Майже 2 роки проживання в землі німецькій Померанія для мене стали великим відкриттям. Деякі моменти мене дійсно дивували, інші надихали, до деяких я так і не змогла звикнути, не зрозуміла їх. З моєї сторони це ніяка не критика і не якась можливість ідеалізувати Німеччину. Це мій власний досвід, мої власні спостереження, те, що я бачила із дня в день серед оточення мого і німців, і людей, з якими я проживала там, те, що я бачила, і мені дуже подобається спостерігати. Одразу хочу сказати, що у нас з вами може бути різний досвід, тому буду вдячна, якщо ви напишете свій досвід в коментарях, що саме вас здивувало, можливо, наступні 10 пунктів вас також здивують. І перший пункт – це правила не обговорюються. І мова йде про правила дорожнього руху. Якщо ви йдете і попереду пішохідний перехід, неважливо, це є світлофори чи нема, особливо якщо нема світлофорів, просто пішохідним доріжкам. Я дуже не могла до цього звикнути довго в 22-му році. У нас, як правило, в Україні водії намагаються швиденько перед вами проскочити. Якщо я вже підійшла до пішохідної доріжки, то водій обов'язково зупиниться. Для мене це було дуже незвично. До речі, чому я і стала знімати таке відео? Нещодавно я стикнулася з тим моментом, що у нас на дорозі в Україні людина, ми їхали з чоловіком по дорозі, і тому я це побачила, людина стала на світлофорі, це був велосипедист. В Німеччині дуже часто можна зустріти велосипедиста, який стоїть на світлофорі. В Україні я, чесно вам кажу, побачила це вперше. І мене, звичайно, і в Україні це зараз здивувало, але тоді я здивувалась, велосипедисти. Хоча зараз, вже коли я маю водійське посвідчення, з точки зору водія розумію, що велосипедисти – це ті ж самі учасники дорожнього руху, і вони зобов'язані дотримуватись правил дорожнього руху. Окрім того, я була дуже здивована, як люди стоять на червоне світло світлофору. Особливо, де я жила я, в цьому місті в останнім більше ніж рік, у мене перехрестя було, і в вихідні дні там дуже було мало машин, в вихідні дні на дорогах не така велика кількість дорожнього руху. І коли горів червоне світло, там в одному стороні, дуже він довго горів, я не знаю, по яким там правилам це все діяло, але коли горіло це червоне світло, німці, саме німці, ніколи не переходили дорогу. Я вам серйозно кажу, для мене це було дуже дивним моментом. Ви знаєте, в мене таке відчуття, що це якась така у них своя домовленість обоюдна між собою. І цей момент дає, звичайно, водночас Відчуття безпеки. Я, звичайно, не можу говорити про це відчуття безпеки у великих містах, бо саме на таких маленьких моментиках я якось себе не ловила у великих містах. Ми проживали в невеличких містах, тому ось так. Але зараз згадую, ми їздили в сусіднє місто, там 80 тисяч населення, то також водії тебе постійно пропускали. Пункт номер 2 мене взагалі здивував, але я його взяла собі, як кажуть, на замітку і зараз іноді користуюсь цим. Покупки про запас і по акційним знижкам. У Німеччині <laughs> німці купують продукти, якщо це, наприклад, на масло, знижка, як правило, це знижка десь там на 50%, тобто не 10 центів якихось, а півціни, наприклад, десь приблизно, то вони його купують упаковкою. Не штуку, там, не дві, не три, не 10, ну, 10 – це упаковка, да? От вони беруть упаковками. Як правило, ці товари, наприклад, доволі часто я стикалася це з алкогольними напоями, наприклад, якесь там вино у них в акційній ціні, вони беруть цілий ящик цього напою. Вони дуже часто йдуть в магазин на закупи вже заздалегідь заготовленим списком, тому що у них дуже розповсюджені ці рекламні проспекти. До речі, нас зараз я в АТБ не зустрічала цих рекламних проспектів. І що буде зі знижкою на наступний тиждень? Ці рекламні проспекти ти можеш взяти в самому магазині, в якому ти купуєш товари, а також доволі <laughs> постійно, часто, не доволі, а постійно кожного тижня приносять ці безкоштовні проспекти рекламні, а також безкоштовна газета «Бліц» у нас була, приносять вам і кидають у вашу поштову скриньку. Хочу одне сказати, що мої газети чомусь постійно хтось витягував. Не знаю чому, кому вони потрібні були, але у мене постійно їх хтось забирав. Але я бачила дуже часто, коли самі німці йдуть з газеткою цією рекламною в цьому магазині і купують, обирають той товар, який їм потрібен. Це дуже розповсюджено, це в них за звичку. І мені здається, це класна річ, тому що, наприклад, до наступної акції ти закупив це масло. Масло можна закинути в морозилку, воно заморожене, з ним нічого не трапиться. І до наступної акції ти економиш все ж таки аж в пів ціни за товару, за одиницю товару. Все ж таки класна акція, як на мене. Як ви вважаєте, чи ні? Це є, наприклад, на маслі, але не тільки масло, дуже багато інших товарів також, які вони купують зі знижкою. Це тут не про нестачу коштів, це про раціональне використання коштів. Моя така думка, мені здається. А що ви вважаєте, чи ви зустрічались з такими моментами в Німеччині, і чи це вас здивувало, чи це для вас було норма? Тому що, я, наприклад, завжди раніше в Україні купувала товари зі знижкою, як правило, щось нове, те, що я, наприклад, не знала, щоб спробувати. І, звичайно, я не купувала велику кількість.
Якщо мій улюблений товар був зі знижкою, то я його купувала, але це також було в міру моєї необхідності. А зараз я думаю, ну чому б і ні, гарна ідея. Пункт номер 3, який мене здивував, бо я доволі часто знаю, що німці – це холодні люди. Як справи? Вони, якщо у вас питали «Wie geht's dir?», це не про те, що чисто, як сказати, акт вічливості, як ми чуємо доволі часто у американців. А у німців це у них, якщо вони поцікавилися вашими справами, відповідно, вони чекають і від вас такої віддачі, що ви будете цікавитись. Мені було раніше дуже складно задати це запитання людині. Наприклад, до мене приходили і Betreuer, да, і німці, з якими я спілкувалася, і мої найкращі сусіди, про яких я багато разів тут вам говорила, що в мене дуже гарні були сусіди в Німеччині. Вони завжди цікавились, як у мене справи. І, відповідно, я коротко відповідала, тому що мій словниковий запас дуже малий, але мені було б завжди потрібно також запитати в них, і вони також тобі розповідали їх справи, ніхто коротко тобі не говорив. До речі, я вам скажу, ну, мені було простіше, коли людина зі мною спілкується, а я відповідаю короткими фразами, тому що, знову ж, в силу мого правильності побудови речення, правильності словникового запасу. Але стосовно, от, якщо у вас запитали, як у вас справи, то вони дійсно цікавляться вашими справами, а не просто чисто для галочки, як кажуть. Пункт номер 4. Ритм життя. В Німеччині він набагато повільніший. Мені, як коли людині, яка приїхала з Харкова, з великого міста, де постійний оцей темп життя, ти бігом, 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 кудись, кудись, мені завжди здавалося, що я щось не встигаю, то в перші місяці мені було дуже складно адаптуватись, особливо коли вата, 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 чекай, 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 тобі постійно про це говорять. Чекай, не поспішай. А ти така, ти не можеш до цього ніяк адаптуватися. Тому що дійсно, да, ну, відповідно, через це в них велика купа бюрократії. Як не крути. Тому що ніхто нікуди не поспішає. І тут же стосовно ритму життя хочу сказати, що у них прийнято планування. У них планування, термін беруть навіть на зустріч з подругою, навіть на зустріч з батьками у них термін. Термін на терміні. У них немає такого поняття, що спонтанно, в них не прийнято це. Ми колись з подругою приїхали до Німкені, вона вже похилого віку, вона добре нас зрозуміла. Це була Спонтанна моя поїздка, коли я приїхала в Німеччину у 2023 році. Звичайно, я заздалегідь нікого не попереджала, цю німкеню, але мені дуже її хотілося побачити, вона дуже гарна жінка, приємна жінка, і я до неї приїхала спонтанно, на що вона сказала, що вона була нас рада бачити, вона нас запросила на чай і все, але вона сказала, що в них це не прийнято. Тоді в силу мого німецького я це, звичайно, не дуже зрозуміла, маю на увазі, я тоді ще багато гірше розуміла, але моя подруга мені це переклала, і я зрозуміла, про що йде мова. Тому у них термін на терміні. Планування – це круто, насправді, але бувають життєві обставини. У мене, наприклад, склалась така на цьому тижні, на наступному, точніше, обставина, що мені довелося перенести свій запис, тому що інший запис наклалася на це. Тому ось так. А вони почекають, відкривають записники, дивляться дати. Наша вчителька, вона мала записник, вона кожну дату прописувала, все розповідала і все в неї було по терміну. Відповідно, все в них дуже розплановано. І з цього терміну хочу сказати, що у них пункт номер 5, який також дивує, робота в них не головне в житті. Зараз мені скажуть, що ти тут розповідаєш, ти не знаєш. Я говорю про те, що у Німеччині не прийнято, щоб ти працював понаднормово. Хизуватись, точніше, цим, що ти, ой, я переробив. Я знаю дівчат, які працюють, і які переробляли, їм нагадували про те, що їм потрібно трішки відпочити. Це робилось коректно, це не говорилось там, що ти там дофіга попрацювала, але про це нагадувалося їм постійно, понаднормово не прийнято. Більш того, це може навпаки визвати підозру. Чому це ти так працюєш? Що не так? Ти погано працюєш, неефективно працюєш. Ось такі нюанси також є. Відпустка – це святе. У відпустку ти не дозвонишся нікому, а якщо й вдалося, тобі відповідають: я зараз зайнятий і не можу вам сказати. Робота – це частина їхнього життя, обов'язкова робота. Вони вважають, що всі мають працювати, але в той же ж момент це не весь сенс його життя, вони не розтворюються в цій роботі, вони розділяють роботу, вихідні, святкові дні. До речі, в Німеччині, точніше в цій Померанії землі, дуже було багато святкових днів. Мені іноді здавалося, особливо навесні, мені здавалося, що вихідні на вихідних, свята на святах. Тому що коли свята, коли вихідні, в них не працюють не магазини, нічого в них не працює, все зачинено, і це так, знаєте, дуже швиденько ти зчитуєш.
Пункт номер 6. Тиша. Тиша – це стиль у них спілкування. Вони не говорять гучно. Я насправді дуже така емоційна людина, і я можу спокійно там на якихось моментах дуже емоційно відреагувати. Це може бути як в позитивному, так і в негативному ключі. І мене моя подруга, вона постійно мене так: тише, тише, Юля, тише, тише. Бо я дуже гучно говорю, а в них це не прийнято. І нас, українців, <laughs> дуже це виділяло. Ми так на фоні німців дуже виділялися через те, що дуже гучно говорили, вони говорять спокійно, вони тихенько говорять, і навіть дві людини поряд з тобою будуть їхати в потязі, ти не почуєш, про що вони говорять, не в силу того, що ти не знаєш мови, а в силу того, що німкені просто, німці самі, вони тихо і спокійно спілкуються між собою. Номер 7, за який я їх дуже поважаю. Для мене це пункт номер моя любов. Вони не втручаються, якщо їх не просять. Це стосується будь-чого. Якщо ви вас не просили, вони не будуть лізти. Тому навіть якщо чоловік буде бачити, що ви там несете важку валізу, вона вам її там, ви вже не можете її тягти, вам не запропонують допомогу. Якщо ви звернетесь за допомогу, чоловік вам не відмовить. Але от просто так вам ніхто нічого не буде лізти, і це стосується не тільки речей, також порад. Вам ніхто не буде давати поради, непроханих, як це в нас прийнято. Я б зробив ось так, я б зробив ось так. Ні, там такого немає. Вони поважають особисті кордони людей. Одразу ж тут же, це дуже короткий такий пункт, але наступний пункт, пункт номер 8 – повага ставлення до дітей. У них завжди до дітей відносяться з повагою, завжди запитують їх думку, що вони хотіли. І це стосується будь-чого, починаючи з маленької дитинки, що б вона хотіла поїсти, що б вона хотіла одягти і де б вона хотіла знаходитись. Тобто, якщо дитині не подобається знаходитись в цьому місці, вона має повне право сказати: я не хочу тут бути, і піти. Немає такого: ні, це не можна, ти должна сидіти тут. Або приходять до ресторану, наприклад, і вважають, що вони знають, що краще для дитини. Ні, я вважаю, для мене це дуже класний плюс, бо я вважаю, що дитина – це така ж сама особистість, як і ми з вами, тільки вона маленька, а ми більш дорослі, і завжди з повагою потрібно відноситись до думки дитини.
Чомусь у нас, особливо якщо ви живете в маленьких містах, тому що це от якраз це порівняння в Німеччині, якщо ви живете в маленьких містах, у нас люди дорослі вважають, що думка дитини не важлива, ти будеш робити, як я сказала, ти будеш сидіти там, де я сказала, ти будеш навчатись там, де я сказала, і тому подібні речі. Це дуже-дуже просліджується у нас в країні. Мені це подобається, що прислухаються до думки, поваги. І ці діти, коли виростуть, вони будуть розуміти, що вони хочуть, що вони вміють відстоювати свої особисті кордони, тому що в нашому просторі якраз ми не вміємо відстоювати свої кордони через те, що нам не дозволялося чогось в дитинстві. Всі моменти йдуть від нашого дитинства. Пам'ятайте про це. Пункт номер 9 – сортування сміття. Тут можна, звичайно, зі мною багато хто буде сперечатись, хтось може сказати, що не всі сортують сміття, хтось скаже, та і в інших країнах сортують сміття, і в нас в Україні сортують сміття, але це не на державному рівні. Тобто, якщо людина, звичайна, ну ми з вами, пересічна людина, буде сортувати сміття, то їй просто нікуди банально його буде винести. Наприклад, у нас стоїть один смітник і все сміття викидається туди. В Німеччині, навіть якщо це невеличкий будинок, коло нього буде стояти декілька варіантів смітників. Тобто смітник для паперу окремо, хай він, можливо, добре, поставимо чорний смітник, да, там, де все ви можете викидати, що не входить в інші варіанти сміття. Да? Смітник для пластику – це обов'язково те, що ви зустрінете біля будь-якого будинку, такі варіанти смітників. І смітник для паперу, він буде невеличкий, але він буде. Або ви можете окремо вивести, якщо є в нашому місті, наприклад, дуже часто папір і пляшки, скло привозили окремо і здавали це все. Тому, мені здається, це сортування їхнього сміття – це дуже-дуже звично. Це дуже класна річ, і це також треба взяти на замітку нам всім. На державному рівні, я маю на увазі. І пункт номер 10 – їжа. Про їжу я б хотіла трішки окремо поговорити, і якщо вам буде цікаво, я можу зробити окреме відео стосовно того, що і як з їжею, чому моменти, які цікаві стосовно їжі у Німеччині. А зараз я трішки коротко вам розповім. Спочатку, коли я приїхала в 22-му році, і ми жили в таборі для, можна сказати, біженців, які тимчасові, які для нас були тоді організовані. І мені здавалось, нас так годували, тому що нас дуже багато людей, і все ж таки цю людину треба так нагодувати, і це було, найбільш доступно. Тобто вранці нам пропонували хліб, ковбаса, хліб, Маленькі такі були масло, джеми, оця нутелла, здається, так називається, шоколадна, це що намазується. Це ось такий був стандартний набір їжі, ну, кава, чай, я не беру, да? Це був стандартний такий набір ось цієї їжі. І коли в обід там щось гаряче було, це могла була бути по типу супу якогось, можливо, якісь там макарони з якоюсь підливою, картопля чи щось таке, ну, тобто щось гаряче мало бути. І ввечері знову ті ж самі бутерброди, про які я розповіла вранці. Я вважала, що це тоді нас так годують, тому що іншого виходу немає. Але коли ми пожили в німецькій родині, стали спілкуватися з німецькими родинами, були у них в гостях, як кажуть, я зрозуміла, що це для них норма. Сніданок – це бутерброди з ковбасою, з маслом, з джемом, яйця, це можуть бути варені яйця або омлети, ну те саме, що і ми з вами, да, на сніданок можемо їсти, чай, кава. В обід щось гаряче, це може бути, наприклад, той же суп, ми дуже часто їли у родині, як жили, і в гостях, як я була, це суп, ну, пізніше, можливо, якась там картопля чи ще щось. А, вранці ще сир у них, я забула сказати, сир також обов'язково. І давали нам також в цьому таборі також. А ввечері у них Abendbrot. Abendbrot так і називається, вечірній бутерброд. Вони їдять один бутерброд увечері. Але вони їдять 4 рази на день, і не тільки Abendbrot у них. У них є ще, я забула, як правильно німецькою, це буде назва цього, тобто береться пиріг, чай, кава, сок, і вони обов'язково так якби перекусюються. Це такий прийом їжі у них є між обідом і вечерею. Кухен, я забула, як правильно називається, бо нам дуже часто про це розповідала наша вчителька на німецькій мові, коли я вивчала німецьку, що от в цей проміжуток часу це у них традиційне таке кухен, не пам'ятаю, кухен – це пиріг, а якось воно правильно звучало. Кухенес, ні, не пам'ятаю, не буду. От у них для них це норма. В цілому в них дуже проста їжа, це картопля, сосиски, ковбаски, свинини, як правило, і тушкована капуста в різних варіантах, або ще є а-ля квашена капуста, тушкована, щось таке. Тобто у них більш така проста їжа.
Але цю просту їжу ти можеш купити спокійно, прийти у магазині. Ось такі топ-10 моментів, які я зустріла в Німеччині. Щось мені зайшло, як я вам розповіла, щось мене дуже здивувало, щось я, як кажуть, прийняла і зрозуміла, щось, ну, не моє воно, і просто воно пройшло повз мене. Ось такі нюанси я виділила топ-10 в Німеччині. Я розумію, що Німеччина велика, земель в Німеччині багато, і у кожній землі свої правила. Тому пишіть в коментарях, з чим стикнулись ви, які пункти вас здивували в моєму переліку, і мені буде дуже цікаво почитати в коментарях. І до наступних зустрічей!